У нього є чітка позиція українського суспільства, що ніяких неприйнятних компромісів, не за те йде війна, щоб взяти і підписати капітуляцію на догоду Трампу, або щоб пожертвувати безпекою України заради європейської безпеки, як також деякі персонажі а-ля Орбані висловлювалися. Тому зрозуміло, що в багатьох питаннях в нас можуть бути проблеми всередині країни, але тим не менш назовні зараз Зеленський їде з чіткою, хорошою соціологією, підтримкою суспільства в цих питаннях. Відповідно, він може говорити: тисніть скільки хочете на мене, але будь то я чи будь-хто інший на моєму місці, позиція суспільства є такою. Конституція прописує тето. Відповідно, норми такі. По-друге, це десант європейських лідерів, бо питання російсько-української війни – це локальний конфлікт, в якому є рівень української державності, і це безпосередньо війна російсько-українська, де всі загрози для суверенітету, державності тощо. Рівень другий, регіональний, це питання європейської безпеки. За результатами цієї війни, від того, як вона завершиться, серйознішим чином залежить взагалі, чи буде Європа безпечною.